3 доби без води. Частину Лозової відключать від водопостачання через заміну магістрального водогону по проспекту Перемоги. Його почнуть ремонтувати з понеділка, 5 грудня. Які будинки потраплять під відключення, знає Анна Красноперова.
У Лозовій планують замінити увесь магістральний водогін по проспекту Перемоги. Частину труби від моста Моторного до зупинку Меблевий водяники вже переклали. Решту до міського палацу культури планують відремонтувати до Нового року.
На сьогоднішній день у нас не вистачає на це 2 мільйона 700 тисяч гривень, тому ми будемо просити виконавця робіт, щоб він за власні кошти доробив, а вже в наступному році профінансуємо цю заборгованість по водопроводу. Ми говоримо про те, що нам надасть допомогу обласна рада, а можливо, це надійде з державного бюджету.
На цей час підготовчих робіт комунальники обмежать водопостачання для частини Лозової. Води не буде на четвертому мікрорайоні, але не на усьому. Орієнтир – 72-й будинок. Багатоповерхівки, які знаходяться з цього боку від нього, залишаться з водою. Житловий масив від скверу Чорнобильців до міської лікарні буде без води. Під відключення також потраплять приватний сектор в районі стадіону «Локомотив» та село Дамаха. Воду відключать о 8 годині ранку 5 грудня, а обіцяють включити через 3 дні – 7 грудня о 8 вечора.
Четыре водопроводных бригады будут работать и в выходные дни, и субботу, воскресенье, для того, чтобы максимум подготовить объект к работе.
Анна Красноперова, Максим Сабільніков, ТРК «Лозова».